Друзі, вітаю! Кіт Келлог каже, що Трамп хоче довгого і справедливого миру. А ще Трамп хоче Гренландію, Панамський канал і Канаду. Якось не дуже схоже на ізоляціонізм, про який так довго говорили нам з вами республіканці. Це взагалі не схоже на спробу закритися в Сполучених Штатах і тримати оборону. Про що це я веду? Якщо це дійсно заяви Трампа, вони дуже експансіоністські, експансія там прям просто хлище зі всіх сторін. Канада, Гренландія, Панама, Канада. Але знаєте, в чому, в чому найбільш цікава історія? Це шанс для того, щоб Україна могла змінити рух в війні тут. Тому що якщо не, не ізоляція, а експансія, значить і Україну не треба зливати, тому що будуть іти далі, будуть захвачувати більше. Наприклад, нав'язувати свої умови Китаю. Наприклад, нав'язувати свої умови Росії. Психологічний портрет Трампа може бути іншим. Давайте про це поговоримо швидко, але конструктивно. Я дуже вас... А, ще заява Келлога, Матвієнко, Піскова і, власне, відповідь, де Україна повернула не туди, чому сьогоднішній день важливий. Підпишіться на цей YouTube канал. А друге, зробіть донат. Я вам, як і обіцяв, сорок дев'ята бригада. Ми будемо збирати на наземні атакуючі комплекси. Тобто це будуть наземні дрони, в яких будуть встановлені кулемети, і замість е, хлопців в атаку будуть іти дрони, наземні дрони. Вони можуть і перевозити вантажі, наприклад, десь підвести боєприпас, десь підвести якісь речі, що потрібно, а, може якогось нарядика привезуть, а десь просто вони підуть в атаку і будуть знищувати ворога. Ми купуємо дві таких системи, це коштує вісімсот тисяч гривень, сорок дев'ята бригада, штурмовий батальйон, це а, торецький напрямок, а і треба нам з вами зібрати вісімсот тисяч гривень. Тому дуже вас попрошу включитися. От ви пам'ятаєте, що ми робили невеличку паузу, вона дійсно була невеличка, чотири дні, три. А, але, типу, в будь-якому випадку хлопці чекають, Торецьк дійсно вимагає підсилення, і давайте будемо берегти людське життя, будемо більше використовувати роботів. Ну і дві такі системи будуть знищувати окупантів. Я вам вчора розказував, що Телеграф писав велику статтю про те, що на Харківщині в атаку вже була перша атака повністю, в якій виключений людський фактор, не було хлопців, вони просто пультами дистанційно всім управляли. Ну і світ в захваті. Ось це інновація, це шанс на перемогу, те, що ми будемо ризикувати не людьми, а просто технікою. Техніку можна робити безліч, а кількість росіян визначена. Тому для нас це насправді дуже гарна історія. Почну з Трампа і Кіта Келлога. Вони хочуть справедливого миру, стійкого, безпечного миру Україні. Про це каже Келлог.
Він заявив, власне, Fox Business в ефірі. Ну от, і скоро в нього буде ще одне велике інтерв'ю, в якому він має ще дати нові деталі. Але з того, що вже відомо. Дуже послідовний, каже Келлог про Трампа, у тому, що він хоче, а саме припинити вбивства і принести мир в регіон. Це його головний міжнародний пріоритет. Але він хоче миру, який був би справедливим. Він буде стійким, він буде безпечним. Келлог нагадав, що минулими роками між країною-агресором Р Ф а, траплялись спроби мирних переговорів, а, Мінський процес, який з тріском провалився, і тому, ймовірно, Трамп не планує використовувати цей шлях. Він розуміє важливість стосунків, які у нього є зі своїми союзниками, а також із диктатором Путіним. І він така людина, яка може довести це до кінця. Я дійсно вірю, що він це зробить у відносно недалекому майбутньому. Одразу е, включився Пєсков, включилась Матвієнко. Зрозуміло, що <laughs> не можна виключити Орбана, який бігає і розказує, як він буде допомагати тут встановлювати мир і наш програш. Але Орбан зараз трошки буде зайнятий іншими справами. Ви знаєте, що в близьких до партії Фідес священників католицької церкви зараз святкування Різдва буде не таким веселим, як зазвичай воно було. Цих так званих священників католицьких угорської церкви розкрили на секс-скандалах, серйозних секс-скандалах, жорстке поводження з дітьми. От, оскільки всі відсторонення десятків, там просто десятки священників від церкви відсторонили, завдали шкоди репутації п'яти високопоставленим там, супервеликим священнослужителям. Ну, от, ну і плюс вся, вся ця братія була зв'язана з партією Фідес. Агітували вони, значить, за Орбана, ну, от, і агітували в різний спосіб. Тому Орбан зараз буде займатися більше своїми проблемами, тому він так в останній час і атакує нас, робить заяви, там ще щось. Просто перебиває свої внутрішні скандали. Але я повернусь все-таки до Трампа. Ну, і це про те, що Орбана може в найближчі дні не бути, буде зайнятий іншими штуками. Трамп загалом, його син запостив пост, де Трамп сидить, вибирає, типу, купівлю території, там, типу, в нього і Панамський канал, там в нього і інші Канада, там в нього і Гренландія, і, власне, що він вибирає, якими територіями приростити Сполучені Штати. Давно Трамп хотів щось схоже, він хотів наростити територію Сполученим Штатам, такий експансіонізм, він насправді дуже цікавий, всім цікавий. Ну, от, ну і, власне, там такий мемна фотографія, де Ерік Трамп пише, що от скоро-скоро ми щось там принесемо. Ну і в вигляді Амазону він, типу, купує, і там написано, що скільки стоїть, коли і з якого часу, по якій можна купити, яка доставка і все таке. Що цікаво, що психологія Трампа змінюється, ще він не прийшов до влади, але веде себе геть зовсім інакше, ніж, наприклад, обіцяв, що буде ізоляція, будемо схлопуватися, а не хоче він схлопуватися, а не буде. Ну, повторюсь, Трампа кидає з кінця в кінець, він змінює позиції, він розкачує поле для маневру. Чим ширше воно буде, тим більший простір для якоїсь угоди. Я зранку вам сьогодні писав відео, що в торгах може бути і логістика Північним морем. Типу, відстаньте від України, ми вам там не будемо заважати, плавайте. Розумієте, все в грі, все намагаються заміряти, все намагаються робити для того, щоб нащупати те рішення, яке могло б задовільнити всі сторони. Знову ж таки, всі сторони мається на увазі і Україну, і Росію, і Китай, і Штати, і Європу, і багатьох-багатьох інших гравців. Ну, от, тому шукають і бачимо, що не, не тільки антиукраїнськими заявами намагаються ці речі знайти. З'явився Пєсков. Пєсков сказав, що Росія йде вперед. У Путіна зробили цю заяву не просто так, і теж проговорили можливість переговорів. Що він каже? Що продовжуватимуть спеціальну операцію проти України доти, доки не виконують ці завдання щодо забезпечення безпеки Росії. Брехали про свою відкритість до переговорів, звинувативши в небажанні переговорів саме Україну. Російський пропагандист просив прокоментувати, власне, заяву прем'єр-міністра Угорщини от, про те, що російсько-українська війна завершиться в двадцять п'ятому або переговорами, або знищенням однієї з сторін. На що Пєсков відповів: ми продовжуємо спеціальну військову операцію. Нам важливо виконати всі задачі, які стоять щодо забезпечення безпеки нашої країни. Включилась і Матвієнко, теж сказала, що вони, з одної сторони, готові йти на компроміси, а з другої сторони, в той же час, вони нічим поступатись не будуть, і йти будуть до кінця, поки не досягнуть своїх цілей. Що ж таке цілі російської воєнної спеціальної операції, ніхто до кінця не розуміє. Бо буває дні, що Путін каже, що вони вже майже їх досягли, нічого не досягнувши, а з іншої сторони вони кажуть, що все тільки попереду. Тобто цілі змінюються, їх можна заміряти дуже просто. І як сильно Штати будуть тиснути на Росію. І вчора правильно сказав Дуда, два президенти можуть це вирішити. Росія може бути приймати правильні рішення під тиском Китаю та Штатів. Ось це дві країни, які можуть дійсно показати Росії, які рішення приймати і що їхні цілі типу досягнення. Те, що вони не визначають до кінця, які ж насправді цілі, це насправді відповідь, що можна нав'язати будь-що, і вони скажуть, що вже все виконано.
Е, Матвієнко теж каже, що двадцять п'ятий рік вони підуть на переговори, і це може бути завершальний рік в війні. Ну от, але повторює, що готові йти на поступки в двадцять п'ятому, але хочуть своїх цілей. Окей, фіксуємо, але розуміємо, що на ці цілі більше буде впливати Трамп, ніж, наприклад, Путін і поле бою. А ще одна історія, яку я вам теж хотів з вами проговорити, це сьогодні вісімдесят сім років з дня народження В'ячеслава Чорновола. Дуже крутого українського політика, людина, яка передбачила дуже багато проблем, яка намагалась з ними боротися, але не розслідувана справа українського супергероя, якого вбили, і давайте будемо говорити чесно, чомусь не хочуть розслідувати. Є підозри на зв'язки з режимом, який був, є підозри і на російські спецслужби, не просто так його виводили з гри. Дійсно безальтернативний проукраїнський націоналістичний світлим ясним баченням країни. Коли завершились перші вибори, він сказав, програв не я, програла Україна, і в чомусь Чорновіл був правий. Десь в той момент ми повернули не туди, десь в той момент піддалися на Кравчука з його вмовляннями і любов'ю до Москви і Росії. Кравчука, який не приймав Конституцію, який не приймав національну валюту, який не приймав національний кордон, щось тянув, чекав і на щось надіявся. Чорновіл, який хотів все і відразу, потрапив якраз таки в аварію, яка призвела до завершення його життя. Дійсно велика людина, яку ми згадуємо і дуже часто якою ми надихаємось. Дуже важливо пам'ятати те, що він робив, те, що він говорив, і дуже важливо зробити ту успішну Україну, про яку так мріяли всі дисиденти і про яку ми з вами мріємо сьогодні. Безальтернативно розуміючи, що Росія ворог. Друзі, це вся інформація, яку я вам хотів написати. Напишіть в коментарях а, своє відношення до Чорновола. Чи дійсно ми повернули не туди, не проголосувавши за нього, чи навпаки ми йдемо своїм чередом, і це не є така велика катастрофічна помилка. Як вважаєте персонально ви? І друге, я вас попрошу підписатись на цей канал і зробити донат. Донат куплюємо, купуємо автоматичні турелі, турелі, які автоматичні комплекси будуть йти в атаку і знищувати наших ворогів. Це вся інформація. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!